Вітаю! На даному відеоуроці розглянемо створення декоративного вітражного розпису. Матеріали, які знадобляться. Скляний виріб – це може бути ваза, чашка, прозора тарілка, дзеркало тощо. Папір, олівці, гумка, кольорові олівці чи фломастери для створення ескізу, контур для скла, фарби для розпису скла. Починаємо створювати ескіз. Намічаємо розмір малюнку. Спершу промальовуємо великі деталі, а потім додаємо дрібні. Спочатку каркас будиночків, а потім віконечка, дерева. Пам'ятайте, надто дрібні деталі робити не варто. Готовий ескіз помістити під виріб, якщо це ваза, то всередину. Перед нанесенням контуру і фарби скло необхідно обробити спиртом і протерти від забруднення. Наносити малюнок на скло слід, рухаючись з лівого верхнього краю по діагоналі до нижнього правого, якщо ви правша. А якщо ви малюєте лівою рукою, то рухатися слід з правого верхнього кута до нижнього лівого. Таким чином, ви не зачепите попередньо нанесений малюнок. Після того, як контур висох, можна наносити фарбу. Фарбу та контур для розпису скла можна придбати в художніх крамничках. Коли завершите наносити фарбу, виріб слід залишити до повного висихання. В залежності від виробника фарби, термін повного її висихання від 3 до 24 годин. Є фарба, яку слід запікати для довговічного використання виробу. Тоді потрібно виріб поставити в духову шафу на 30 хвилин при температурі 100 градусів або нагріти феном при максимальній його температурі. Також є фарби, які не потребують додаткової фіксації запіканням. І вуаля, наш виріб готово! Дякую за увагу!